Про головне події в Харкові та області двадцять четвертого листопада. Четверо харків'ян загинули внаслідок масованої атаки російських Б П Л А. Наліт стався напередодні ввечері. Ворог ударив по місту п'ятнадцятьма шахедами. Вибухало в трьох районах – Шевченківському, Салтівському та Холодногірському. У Шевченківському, за даними мера Ігоря Терехова, кілька ударів прийшлися по багатоквартирному будинку. Були влучання по приватному сектору. На місці виникли потужні пожежі. Тут загинули три жінки. У Холодногірському районі ворожий Б П Л А вбив охоронця приватного підприємства, додали в обласній прокуратурі. У Салтівському обійшлося без загиблих, хоча й тут прильоти сталися поруч із будинками. Є пошкоджені багатоповерхівки та котеджі. Терехов повідомив, що суттєвих руйнувань зазнала електрична підстанція, також пошкоджена мережа теплопостачання. Загалом внаслідок нальоту постраждали сімнадцятеро харків'ян, у них поранення та гостра реакція на стрес. Двоє протягом дня залишалися в лікарні, пошкоджені щонайменше сорок п'ять будівель. Вилетіло близько півтисячі вікон. Атака на Харків була не єдиною минулої ночі. Чотири російські ударні безпілотники близько двадцять третьої години вдарили по агрофірмі в селі Кирилівка Чугуївського району. Окупанти вчергове повоювали зі свинями, вбивши понад шістдесят тварин. Внаслідок удару, за даними Нацполіції, сталася пожежа. Пошкоджені сараї площею чотириста квадратних метрів. У жінки-охоронця, яка була на роботі в момент нальоту, гостра реакція на стрес. Депутат Харківської облради загинув в автокатастрофі. Про трагічну смерть Сергія Федорика повідомила прес-служба облради. Він входив до фракції «Слуги народу» та працював у комісії з питань планування соціально-економічного розвитку регіону. До облради Федорик балотувався від Берестинського району та під час виборчої кампанії повідомляв, що має підприємство на Зачепилівщині. Його фермерське господарство зареєстровано в селі Леб'яже. При цьому, за даними руху «Чесно», жив депутат не на Харківщині, а на Дніпропетровщині в місті Самар, колишньому Новомосковську. Додаткових даних про обставини Д Т П, в якому загинув Сергій Федорик, його колеги не надали. Тепло в Харкові побило рекорд. двадцять третє листопада стало найтеплішим за всі роки спостережень. На термометрах відобразилося плюс дванадцять цілих дві десяті градуса. Попередній рекорд був рівно на два градуси меншим. Встановила його погода аж у шістдесят другому році. У регіональному центрі із гідрометеорології повідомили, що і грудень цьогоріч буде теплішим, ніж зазвичай. За прогнозом, середньомісячна температура може скласти один градус морозу при кліматичній нормі мінус три. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі, ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!